Сучасний Іран є однією з найбільших проблем світової системи безпеки. Його тісний союз з Росією, Китаєм та Північною Кореєю створює серйозну загрозу для мирного співіснування з демократичними країнами Заходу. Але варто відзначити, що Іран не завжди був ворогом для цивілізованих країн і навіть мав дружні стосунки. До сумнозвісної ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ця держава активно розвивалася і була одним із лідерів Близького Сходу. Однак після неї вона почала поступово скочуватися у жорстоку диктатуру, в якій головну роль відігрують релігійні фанатики. Сьогодні ми поговоримо про історію Ірану, як ісламська революція докорінно вплинула на іранців, чому вони зненавиділи західний світ та як доєдналися до вісі зла разом з Росією, Китаєм та ка ен де ер. З приходом до влади в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Рези Шаха Пехлеві для Ірану розпочалася нова епоха. Молодий шах прагнув вирвати країну з обіймів злиднів і хаосу, у які вона занурилася протягом попередніх десятиліть. Його метою стало стрімке модернізування держави від освіти й промисловості до армії та інфраструктури. Але власними силами іранське керівництво не могло повністю оновити країну, тож активно залучало європейців та їхні технічні і фінансові ресурси. Останнім була вигідна така співпраця, оскільки вона давала можливість здійснювати економічний вплив на Іран і добувати його природні багатства. Одним із ключових партнерів Тегерана стала Велика Британія, яка швидко закріпилася в іранській нафтовій галузі, фактично встановивши над нею контроль. Проте з середини тисяча дев'ятсот тридцятих років до інвестицій почала активно долучатися Німеччина. Берлін надсилав до Ірану не лише інженерів та фахівців, а й радників, які брали участь у будівництві промислових об'єктів, залізниць та аеродромів. За активної участі німецьких фахівців на всій території Ірану будувалися аеродроми, військові заводи, а також знаменита трансіранська залізниця. Але разом із техніками до Ірану проникали агенти німецьких спецслужб. Особливо активно вони працювали в армії, де утворилася група високопоставлених пронімецьких офіцерів під проводом підполковника Манучехрі. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спалахнула Друга світова війна, а особливо після нападу Німеччини на ес ер ес ер, Тегеран перетворився на важливий стратегічний вузол. Формально іранці проголосили нейтралітет, але на практиці продовжували торгувати з Рейхом і підтримувати зв'язок із Гітлером. Для німців Іран мав ключову геостратегічну цінність. Він слугував як плацдарм до Індійського океану та транспортний міст до Японії. Ці фактори, а також зростаюча агентурна мережа, усе активніше переконували союзників втрутитися в іранські справи. Найбільше переживала Британія, адже володіла значними активами в іранській нафтовій галузі та використовувала регіон як шлях до своїх колоній.
Окрім цього, Лондон не бажав допустити перевороту та встановлення в Тегерані пронімецького уряду, як це вже раніше відбулося в сусідньому Іраку. Окрім цього, територія Ірану могла бути ефективно використана для постачання ес ер ес ер зброї по ленд-лізу. Саме тому британці та совєти домовилися спільно окупувати Іран, перетворивши його на свого підконтрольного сателіта. двадцять п'ятого серпня війська антигітлерівської коаліції з трьох напрямків увійшли на територію Ірану. З півночі наступали три армії Червоної армії під командуванням генералів Дмитра Козлова і Сергія Трофименка, маючи у складі близько тисячі танків. Із заходу і півдня рухалися британські війська, дві дивізії та три бригади під проводом генералів Едварда Квінана і Вільяма Сліма. Іранська армія, яка хоч і налічувала до двохсот тисяч солдатів, аж ніяк не очікувала зустріти іноземні війська, які ще й наступали з обох фронтів. Вище військове керівництво країни охопив шок, тож воно так і не змогло організувати хоча б часткову оборону своєї території. Як наслідок, совєти і британці фактично не зустріли жодного опору, стрімко просуваючись назустріч один одному. Невдовзі іранський лідер взагалі віддав наказ армії припинити будь-який спротив вторгненню союзників. Таким чином, зазнавши мінімальних втрат, радянці та британські сили вже у вересні завершили окупацію запланованих іранських територій. Британці взяли під контроль південно-західні райони, багаті на нафту, зокрема промисловий центр Абадан. Радянська армія зайняла північ країни, а Тегеран та центр країни хоч формально залишилися нейтральними, але фактично діяли під наглядом союзників. Монарха Резу Шаха Пехлеві, якого підозрювали в орієнтації на Німеччину, змусили зректися престолу на користь свого сина Мохаммеда. Увесь період Другої світової війни через Іран постачалися великі обсяги військових вантажів, що дозволило значно полегшити ес ер ес ер спротив німецьким військам. Союзники обіцяли іранцям, що по завершенню бойових дій їхні війська покинуть територію країни, повністю відновивши її суверенітет. Особливо активним у гарантіях виступав президент С Ш А Франклін Рузвельт, який розглядав Іран як майбутнього стратегічного партнера у регіоні. Та втілити ці обіцянки було не так просто. Одразу після капітуляції Третього рейху почали проявлятися нові амбіції Москви. А зараз від імені усієї команди хочу подякувати усім нашим спонсорам. Саме ваші внески допомагають нам не просто розвиватися, а й взагалі існувати. Особливу подяку хочемо зробити ось цим людям. А якщо іще хтось має можливість підтримати нас фінансово, то можете зробити одноразовий донат на будь-яку суму на Монобанку. Таким чином ви зможете отримати доступ до вісімнадцяти ексклюзивних випусків базованої історії. Дякуємо усім, хто підтримує український YouTube.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого року, вже після завершення Другої світової війни, західні союзники вивели свої війська з Ірану. Однак Радянський Союз навмисно затримав цей процес, керуючись власними інтересами. На окупованих землях Ірану розгорнулися рухи за автономію серед азербайджанців і курдів. Їх відкрито підтримала Москва, постачаючи зброю та кошти. За допомогою сепаратистів Сталін хотів утвердити свій імперський вплив у цьому важливому регіоні, а також отримати частку у видобутку іранської нафти. Але шах Мухаммед Реза Пехлеві не піддався цьому тиску і звернувся до міжнародної спільноти із проханням допомогти впоратися з Москвою. Найбільш рішуче діяли США, оскільки розуміли, що радянське втручання в Іран є вкрай небажаним, зважаючи на свої особисті наміри і політику в цій країні. Як наслідок, використовуючи активний дипломатичний тиск, американцям таки вдалося домогтися від Сталіна покинути Іран. Совєти вийшли звідти на початку травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, не бажаючи дратувати своїх вчорашніх військових союзників. Це, у свою чергу, фактично залишило без підтримки азербайджанських і курдських повстанців, що дозволило Тегерану відновити свою цілісність. Іран знову став самостійною державою, однак Велика Британія та США були зацікавлені в активній участі у справах країни. Особливо їх приваблювала нафта та колосальні можливості з розширення її видобутку. Ще на початку ХХ століття в Ірані була створена спільна англо-іранська нафтова компанія, яку невдовзі Лондон фактично повністю підкорив. Вона займалася видобутком і розробкою більшості нафтових родовищ в країні, і майже всі кошти та сам ресурс ішли на забезпечення Британії. Іранський уряд практично не мав вигоди із цього, але не міг протистояти європейцям, будучи залежним від їхніх фінансів та товарів. Цю несправедливість вирішив змінити прем'єр Мохаммед Мосадік, обраний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Він ініціював націоналізацію нафтової індустрії, передавши її з британських рук під повний контроль іранського уряду. Природно, такі дії неабияк розлютили Лондон, і він спробував шляхом підкупу частини іранських депутатів провалити голосування за це рішення. Відповідь Британії була миттєвою. Вона відкликала всіх нафтових фахівців із країни та бойкотувала іранську нафту, підбурюючи до цього своїх союзників. Це спричинило серйозну економічну кризу в Ірані, який стрімко втрачав свої фінанси. На цьому фоні відбувся конфлікт між урядом Мосадика і шахом Пехлеві, який був відданим прихильником Великої Британії та США. Справа дійшла навіть до того, що шах разом із західними спецслужбами спланував державний переворот проти прем'єр-міністра. Але Мосадик, який користувався широкою народною підтримкою за свою національну політику, випередив заколотників. Всі вони були вчасно арештовані, а факт участі у підготовці перевороту самого монарха став відомим суспільству. У цій ситуації, побоюючись за своє життя і свободу, Реза Пехлеві покинув Іран та емігрував до Європи.
Здавалось би, ніщо більше не може завадити Тегерану вести свою самостійну політику. Однак британці та американці не збиралися здаватись. Фахівці Це Ер У та Мі шість одразу ж підготували ще один переворот, який тепер виявився успішним. Він увійшов в історію як операція «Аякс», яка була здійснена за участі частини іранської армії на чолі з генералом Захеді. Мосадик був заарештований і відданий під суд, що означало перемогу західних країн і збереження їхнього панівного статусу в Ірані. До Тегерана одразу ж повернувся шах Пехлеві, який відновив свій попередній статус та владу. Країна почала отримувати величезну фінансову допомогу, яка дозволила шаху розпочати масштабну кампанію реформ, як це раніше робив і його батько. Реза Пехлеві прагнув перетворити Іран на сучасну розвинену країну, де суспільство матиме доступ до благ цивілізації. Спершу уряд ініціював земельну реформу, яка мала на меті забезпечити землею мільйони бідних селян. Найбільшим землевласником тоді було ісламське духовенство, яке втратило більшість своїх володінь за компенсацію. Крім того, шах намагався побороти масову безграмотність і поширення хвороб, створивши так звані корпуси грамотності і здоров'я. До них входили солдати та фахівці, які подорожували провінціями, навчаючи людей грамоті, гігієні та основам медицини. Ще одним важливим рішенням уряду було запровадження виборчих прав для жінок, що викликало різке невдоволення консервативних релігійних діячів. Останні, які категорично не сприймали прогресивних нововведень, а також втратили чимало земель, почали все більше чинити опір шаху. Їхнім визнаним лідером невдовзі став відомий богослов, філософ Рухула Хомейні. Окрім цього, частину населення не влаштовував надмірний вплив американців на Іран, а також його нерівноправне становище поряд з ними. Становище загострювало і те, що Реза Пехлеві не збирався терпіти дії опозиції та почав жорстоко переслідувати своїх опонентів. Іранська таємна поліція, відома як Савак, перетворилася на справжній репресивний орган для всіх противників уряду і реформ. По всьому Ірану відбувалися хвилі масованих арештів інакодумців, які пізніше піддавалися жорстким тортурам у численних тюрмах. Перші народні виступи під проводом духовенства і, зокрема, Хомейні, розпочалися навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у містах Кум і Тегеран. Але вже у червні Хомейні був заарештований за свою активність, що різко перевело протести у радикальне русло. Проповідник користувався величезною підтримкою населення, яке під впливом його палких промов вважало реформи шаха і його режим ворожими для існування Ірану. Дізнавшись про його арешт, десятки тисяч людей вийшли на вулиці багатьох міст по всій країні, де розпочали сутички із силовиками. Але монарх не збирався домовлятися із повсталими, тож його уряд кинув на придушення населення армію з бойовою зброєю. Як наслідок, сотні цивільних мешканців було вбито, а тисячі потрапили під арешт і переслідування. І хоч під впливом занепокоєних американців Реза Пехлеві в середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років дещо послабив тиск на суспільство, це не врятувало його від швидкого краху.
Непопулярні реформи та поширення західної моделі життя дедалі більше обурювали значну частину населення. Це невдоволення активно розпалював Рухолла Хомейні, який після арешту був змушений виїхати за кордон і оселився у Франції. Поворотним моментом став терористичний акт дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в кінотеатрі міста Абадан, який був підпалений невідомими особами. Як наслідок, через заблоковані виходи живцем згоріли або отруїлися чадним газом понад чотириста людей, що стало потрясінням для всієї країни. Уряд звинуватив у теракті опозицію і з новою силою розгорнув політичні репресії, але це у відповідь викликало нові народні виступи. Ситуація загострилася до критичної межі, і на початку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року почалася збройна боротьба проти монархії. Повстання спалахнуло у провінції Хузестан, а регулярні війська не могли придушити партизанів. Солдати та офіцери часто відмовлялися підтримувати режим, який воював проти власного народу, і не виконували наказів командування. Тоді, розуміючи, що країну може охопити громадянська війна, Реза Пехлеві призначає новий уряд, а сам їде за кордон, щоб зняти напругу в суспільстві. На той момент вже хворий монарх і не підозрював, що він більше ніколи не повернеться на батьківщину. першого лютого в Тегеран тріумфально прилетів Рухолла Хомейні, який скористався відсутністю шаха і кризою всього його режиму. Проповідника зустріли приблизно чотири мільйони людей, вбачаючи в ньому свого нового істинного лідера. Оголосивши чинну владу незаконною, Хомейні з прихильниками і відданою йому частиною армії розпочав захоплення урядових установ країни. Це супроводжувалося збройними зіткненнями із вірними шаху військовими формуваннями, але в умовах внутрішнього хаосу вони швидко припинили опір. Збройні сутички тривали до дванадцятого лютого, коли вже стало остаточно зрозуміло, що ісламська революція перемогла. Загальна кількість жертв за увесь час боротьби із монархічним режимом сягнула п'ятнадцять тисяч людей. першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Хомейні проголосив Іран Ісламською республікою, а в грудні його проголосили верховним і довічним лідером держави. Так був встановлений новий режим, у якому особливу роль стало відігравати духовенство та його визнаний лідер аятола. В країні одразу ж розпочалася масштабна перебудова устрою суспільства, яке тепер мало жити лише за законами шаріату. Панівною релігією став іслам шиїстського напряму, якому підпорядковувалися всі сфери життя. Окрім цього, був створений спеціальний трибунал для колишніх чиновників і силовиків монархічної влади. Тих, кого вдалося спіймати, очікували смертні вироки, як і на тих, хто у подальшому матиме сміливість піти проти встановлених норм і політики. Паралельно з цими змінами кардинально іншим шляхом пішла і зовнішня політика Ірану, який тепер став послідовним ворогом Заходу і його цінностей.
Першим тривожним результатом зміни правлячого режиму в Ірані на міжнародній арені стало силове захоплення посольства США в Тегерані. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року група молодих ісламських фанатиків увірвалася до дипломатичної установи і захопила в заручники дев'яносто працівників. Нападники вимагали видати Ірану шаха Мохаммеда Резу Пехлеві, який тоді перебував у США на лікуванні, і якого ісламісти хотіли покарати. Вашингтон не визнавав нового іранського режиму і не лише не збирався видавати шаха, але й намагався визволяти своїх громадян. Спершу американці вели переговори про їхнє звільнення через посередництво інших країн, а також запровадили проти Ірану економічні санкції. Але ці заходи не дали позитивного результату, тож Білий дім все більше схилявся до проведення військової рятувальної операції. Вона отримала кодову назву «Орлиний кіготь» і була розпочата вже в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але досить швидко все пішло всупереч плану. Бійці спецпідрозділу «Дельта», які летіли в Тегеран на гелікоптерах, потрапили в піщану бурю, втративши дві машини. Розуміючи, що наявної кількості транспорту вже недостатньо, командир операції вирішив скасувати її проведення. Таким чином, силовий варіант звільнення посольства зазнав ганебного провалу, суттєво зруйнувавши авторитет США і президента Джиммі Картера. Іран відмовився від будь-яких перемовин, але коли наприкінці року на виборах переміг Рональд Рейган, ситуація змінилася. Іранський режим пішов на поступки, натомість бажаючи позбутися санкцій і будь-якого західного впливу у своїй країні. США погодилися на це, і двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року усі заручники були звільнені, але покращення відносин із Вашингтоном очікувати не довелося, оскільки Тегеран не був зацікавлений у цьому. Своєрідною помстою американців за заручників стала їхня підтримка Іраку у війні з Іраном, яка раптово спалахнула у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Її розпочав іракський диктатор Саддам Хусейн. Він хотів змінити східні кордони країни на свою користь, а також послабити регіонального конкурента. Протистояння виявилося надзвичайно кривавим і безрезультатним, забравши за вісім років до мільйона життів з обох боків. Що прикметно, режим Хомейні активно застосовував загони підлітків-смертників, які долали мінні поля, нібито жертвуючи свої життя Аллаху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році обидві сторони повністю виснажили свої людські та економічні ресурси, тож були змушені миритися. І хоч Іран у цій війні виступав як жертва, це не заважало йому самому втручатися в інші конфлікти у регіоні. Основним ворогом був визначений Ізраїль, оскільки він нібито принижує мусульман та є ключовим союзником США на Близькому Сході. На практиці ця ворожість проявляється не у прямому воєнному зіткненні, а в багаторічній війні через посередників.
Іран фінансує, навчає та озброює цілу низку угруповань, які відкрито або приховано ведуть війну проти Ізраїлю. Найпотужнішим із таких є Хезболла, шиїстська воєнізована організація в Лівані, яка діє як іранський аванпост. Хезболла неодноразово обстрілювала ізраїльську територію, брала участь у війні проти Ізраїлю та залишається головною загрозою на північному кордоні. Окрім цього, Іран фінансує і постачає терористичну організацію «Хамас», яка укріпилася на території сектору Гази. Саме її члени за відома Тегерана влаштували масову різанину цивільних, атакувавши Ізраїль у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ще однією радикальною силою, яку матеріально підтримує Іран, є хусити. Вони намагаються захопити владу у Ємені і навіть використовують іранські ракети та зброю для атак на Ізраїль, а також на торгові судна у Червоному морі. Але поряд з цим існує ще одна загроза, яку цивілізований світ вважає глобальною проблемою для міжнародної безпеки. Нею є іранська ядерна програма, існування якої сам Тегеран категорично заперечує. Що цікаво, розвиток ядерної галузі розпочався ще за підтримки США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках, але ісламська революція перервала співпрацю. Новий режим не відмовився від подальших досліджень і заручився підтримкою ес ер ес ер, Китаю і Пакистану, які самі мали ядерні амбіції і можливості у цій справі. Якби Тегеран отримав зброю масового знищення, то на рівні з фінансуванням тероризму він міг би стати регіональним гегемоном. В результаті в Ірані з'явилася низка засекречених об'єктів, зокрема підземні заводи у Натанзі, Фордо і ядерний центр в Ісфахані. Саме там ведуться основні роботи зі збагачення урану, які нині завершені приблизно на шістдесят відсотків. Хоча Іран стверджує, що програма має мирний характер, ізраїльська розвідка ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих виявила документи, що свідчать про військовий напрямок проєкту. У дві тисячі п'ятнадцятому році міжнародна угода, підписана США, Росією, Китаєм та Європою, мала заблокувати можливість створення Іраном ядерної зброї. Іран погодився припинити збагачення урану в обмін на зняття санкцій, проте фактично не виконував свої зобов'язання. Це призвело до виходу США із договору і подальшої ескалації конфлікту. Нещодавно американці провели військову атаку, завдавши ударів по трьох найбільших іранських ядерних об'єктах. Цей удар мав на меті не лише фізично знищити об'єкти та ядерну програму Ірану, але й психологічно налякати іранців і змусити їх сісти за стіл переговорів. За офіційною заявою Білого дому та військових, атака практично знищила ядерну програму Ірану, особливо завод в Ісфахані. Проте значна частина аналітиків та перехоплені переговори іранських посадовців говорять про радше часткову шкоду. Збагачений уран було евакуйовано заздалегідь, а деякі центрифуги лишаються цілими. Можна вважати, що іранську ядерну програму було відкинуто на кілька місяців назад.
На цьому тлі не менш тривожною виглядає продовження офіційної підтримки Іраном озброєних угрупувань на Близькому Сході, які США, Ізраїль та Є С визнають терористичними. Через них Іран намагається зміцнити свій вплив у регіоні, водночас дестабілізуючи ситуацію для своїх супротивників. Усередині країни ситуація також викликає занепокоєння: системне порушення прав людини, придушення мирних протестів, особливо жіночого руху, цензура, ув'язнення журналістів і опозиціонерів створили образ Ірану як держави, яку ненавидить весь цивілізований світ. Особливо гучним став випадок у дві тисячі двадцять другому році, коли загинула молода жінка Махса Аміні. Під час затримання поліцією за порушення правил носіння хіджабу її жорстоко побили до смерті, і це спричинило масові протести в країні. Влада придушила протести силовими методами, але ці події лише зміцнили негативне сприйняття Ірану в очах світу. Водночас в цій ізоляції Тегеран знайшов союзників. Іран є одним із ключових учасників так званої «вісі зла», куди відносяться ще Росія, Китай та Північна Корея. Усіх їх об'єднує ворожнеча до Заходу, у якому вони вбачають сильного конкурента за світовий вплив. Росія та Китай стали тими партнерами, які не лише готові до співпраці, а й поділяють бачення альтернативного світового порядку, без домінування США та Європи. У війні в Україні Іран відкрито підтримав Росію, постачаючи їй ударні дрони «Шахед», які активно використовуються проти українських міст. З Китаєм Іран співпрацює в економічній та енергетичній сферах, поставляючи нафту в обмін на технології та політичну підтримку. Обидві країни не вимагають від іранців реформ чи дотримання прав людини, що є зручним для авторитарного режиму в Тегерані. Співпраця з Росією та Китаєм – це не лише союз на основі вигоди, а й стратегічний вибір у протистоянні зі світом, який Іран вважає ворожим і несправедливим. Така позиція дозволяє йому зберігати вплив у регіоні та уникати повної ізоляції, водночас ще більше віддаляючись від Заходу. У цьому і формується сучасний образ Ірану, країни, яка бажає змінити цивілізований світ і принести власні жорстокі реалії. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!